Все відкрили, все просто.
Воно руйнувалося, нищилося. От, е, і ми вирішили зробити отут якраз власне лабораторію, такі красиві гарні меблі.
Лабораторія.
Це в першу чергу високопрофесійний е, у нас персонал, так, який у нас є, і сучасне обладнання, яке ми маємо і яке ми можемо
Персонал.
Это аппарат закрытого типа американской фирмы Beckman Coulter. Аппарат, на аппарате можно производить пятьдесят девять тестов, и которые включают в себя онкомаркеры, инфекционную панель, репродуктивную панель, диагностику анемий, э, потом го-, э, гормоны щитовидной железы. Ну и каждым годом все время увеличивается. Одновременно это аппарат закрытого типа. Здесь все уже реагенты готовы. Мы только вставляем сыворотку пациента и при помощи компьютерной программы задаем тот тест, который хотел бы получить наш доктор. В данный момент у нас идет постановка онкомаркера простатоспецифического антигена. На таб-, на табло уже высве-, высвечен сам результат, который мы знаем, что норма онкомаркера ноль четыре нанограмм на миллилитр, и мы уже видим по результатам, что три пациента у нас выше нормы, а один у нас ложился в норму. Потом результат распечатывается на принтере и отдается в лиди-, в отделение докторам на, уже с-, э, на их усмотрение. Они дальше проводят с этим пациентом или биопсию делают, или еще продолжают другой онкомаркер.
Через рік-два ми плануємо вийти на до тисячі лікарів, які будуть проходити тут навчання, і десь біля сто п'ятдесят — двісті інтернів, які теж будуть проходити тут навчання на базі нашої лікарні.
Наше головне завдання, щоб мешканці нашої Житомирської області могли отримувати сучасні медичні послуги. Сьогодні ви всі бачите, що ми відкрили сучасну лабораторію для досліджень. Я можу лише одне сказати, що дійсно такої лабораторії в нашому обласному центрі, не тільки в області, і в області в цілому, в нас ще не було. Дана лабораторія дасть можливість робити шість тисяч досліджень в день, відповідно більше двох мільйонів досліджень щомісяця. І пацієнт, який приходить, наприклад, зранку, він може зробити всі дослідження і до кінця дня йому можуть виписати рецепт, яким чином йому лікуватися. З обласного бюджету на ремонт цих приміщень було виділено півтора мільйони гривень.
Якщо говорити про державний бюджет, то це два з половиною мільйони державний бюджет, частково обласний. Це була субвенція для придбання цього обладнання, яке ви сьогодні бачили у діагностичному центрі. На сьогодні сто тридцять дві методики є, да? Ну, тобто дуже сучасний центр, високотехнологічне обладнання. І сьогодні тут робляться аналізи сто тридцять, сто тридцять двома методами, тому що ви ходили і бачили, скажімо, яка є, які є, яке є обладнання, на якому можна це все робити. Науково-практичний центр, що він дає, це в першу чергу можливість нашим лікарям, лікарям області, лікарям міста, лікарям районів підвищувати в нашій, скажімо, області, нікуди не їздити ні в Київ або в інші якісь міста, не підвищувати кваліфікацію. Це дає можливість підвищувати свою кваліфікацію якраз тут, на базі цього науково-практичного центру.
Вперше в Україні відкривається багатопрофільний по напрямкам і по спеціальностям науково-практичний центр. Що це дасть? Це дасть можливість поєднати потужності одного з провідних медичних вузів України, це Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупику, яку я представляю як проректор. А це двісті п'ятдесят професорів, це чотириста доцентів, це вісімдесят дві кафедри, це сто десять лікувальних спеціальностей, які можуть отримати відповідну і спеціальність як кваліфікацію, і підвищити свою кваліфікацію.